Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канал «Будинок офісний» інсайдить наступне. Американці нібито таки переконали відправити у відставку главу Офісу президента Єрмака. Зеленський погодив за усіма згодом, підпише відповідний указ. Новим главою Офісу президента, за даними телеграм-каналів, повинен стати Віктор Ющенко. Якщо виборів не буде, буде уряд національної єдності з перехідним кабінетом, де буде крісло і у самого Ющенка. Прізвище Ющенко не просто так лунає. Раніше ми повідомляли, що поява на політичних заходах у Вашингтоні з приводу законопроєкту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка дуже поганий знак для Зеленського. Писав професор Зіна Бібрецька, і це означає, що США шукають нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу. А недавно він зустрічався з Джонсоном. США ювелірно блокує можливості сепаратних угод зі сторони Зеленського, починаючи певну ревізію використаних коштів США, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умови перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визнання поняття закінчення конфлікту, перемоги України, повернення всіх незаконно окупованих РФ міжнародно визнаних українськими територій. Попередня позиція США «Україна сама визначить параметри своєї перемоги» відкинуто після скандального з паливом, Держрезервом і прихованням інформації та за інформом. Резолюцію «Перемога України» зареєстрували в Конгресі США. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократа Стів Куан. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну та встановлення справедливої та жертва злочинів Росії. Український парламент не враховує планувати в жодну схожу ініціативу. Планував, але все заглухло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. Я каже полковник Роман Червінський в інтерв'ю. Вище керівництво нашої держави було не готове до її подальшого існування після 24 лютого 2024 року, тому бекання не на часі проєбалі моряків мали віддати за рішенням міжнародного суда, але в Ліззей обміняв їх. Це маха фортеця Бахмуту, зручне місце для знищення політичних опонентів і свідків злочинів. Що трапилося із Дмитром Штаньком, який записував брата Єрмака, який загинув у Бахмуті, записує Бібрецький. А у телеграм-канал Печерський Пагорб стверджує наступне. Джерела повідомляє, що спікер Верховної Ради пана Стефанчук від праці державних зліг на лікарняний. Офіційна версія – спека, нерви, серце, зайва вага не в останню чергу. Неофіційна версія: Стефанчук помилувався громами блискавкою в офісі Єрмака і вирішив поки що Зеленський і Єрмак посилюють один одного у відомі місця, звідки пішло все населення планети, краще посидіти удома з довідкою. А то, розумієте, все рве Єрмака, що треба негайно приймати умови США і готуватися до виборів, бо інакше капут Зеленському, підтекст капут насамперед його менеджерам і самому Єрмакові.
Зеленський у відповідь верещить, що капут йому настане, якщо він погодиться з визнанням Криму російськими. Взагалі Росія скоро впаде, треба додавити, а він фартовий. Шмигаль стоне, що Європа більше обіцяє, ніж робить, і що без американської допомоги Україна ось-ось впаде в гіперінфляцію та продуктові картки. Сирський вимагає мобілізувати ще 100 тисяч, а йому у відповідь радять навчитися воювати малою кров'ю і одночасно обіцяють відірвати все, що виступає, якщо дізнаються про його контакти з генералом Залужним. Пристрасті розпалилися настільки, що навіть Порошенка відпустили до Європи, не до його зараз. Знову ж таки, депутат Гончаренко не випустили на конференцію ПАРЄ щодо мігрантів, і Стефанчукові довелося пояснювати це німцям, а воно йому треба, з німцями лаятися зараз не можна. Німці одна з останніх надій та опор, і ще з німцями дуже дружить Порошенко. І навіщо Стефанчукові оце все? Гончаренка та Порошенка за кордон не пускає Єрмака, віддуватися доводиться спікерові Верховної Ради. У фракції «Слуга народу» підняла голову трупа патріотів, які називають пропозиції США зраду, і їх чує Зеленський. Єрмака це бісить, і він вимагає від Стефанчука і Татарова роз'яснити цій фонді, що де саме і яким чином зимують раки. Характерно, що Татарова це доручення відверто саботує, перекидає на Стефанчука. Стефанчук на лікарняному п'є мискури і схапається за серце. Логіка правильна, нехай на Печерському пагорбі всі передеруться, а потім домовляться, а потім лише прийде Стефанчук і підтримає останнього переможця. Парламент – одна з гілок влади, кажете, українська демократія, кажете. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.